Наступна новина з Саскачевану. Там 30 тисяч медиків б'ють на сполох. Слухаємо Юлію Старанку.
Медики Саскачевану на межі виснаження. Профспілки б'ють на сполох. Три найбільші профспілки провінції, що представляють майже 30 тисяч працівників системи охорони здоров'я, заявили, що медики масово звільняються через високе навантаження та низькі зарплати. Вони звернулися з відкритим листом до прем'єра Саскачевану Скотта Мо, закликавши виконати передвиборчі обіцянки та врятувати систему, яка, за словами профспілок, перебуває на межі колапсу. До вимог профспілок приєдналися і понад 400 медиків, які у власному листі до міністра охорони здоров'я заявили про переповнені лікарні та нестачу персоналу. Міністр охорони здоров'я визнав проблеми та пообіцяв розширення лікарень у Саскатуні та Реджайні. Водночас профспілки наголошують, нові будівлі не допоможуть, якщо в нас немає людей, щоб у них працювати.
Реально, дуже важко не погодитись з профспілками, але будемо відверті. Справа не лише в навантаженості. Справа ще й в тому, що коли ви просто живете в Саскачевані, це, ну, якби вже привід стресувати. Бути на межі, може навіть. Ні тобі гір, ні океану, степ, вітер, Саскатун.